Доброго дня, пані та панове. В залі засідань Центральної виборчої комісії присутньо чотирнадцять членів комісії, кворум наявний. Одна наша колега відсутня з поважної причини, але саме секретар комісії. Я оголошую відкритим наше сьогоднішнє засідання. В зв'язку з тим, що секретар комісії у нас сьогодні відсутня, перш ніж переходити до розгляду наших питань, нам необхідно вибрати, обрати секретаря засідання, і я пропоную обрати секретарем засідання члена комісії Борчук Оксану Борисівну. Якщо немає інших пропозицій, заперечень немає. Тому, оскільки немає, я ставлю на голосування зазначену пропозицію. Хто за те, щоб обрати секретарем сьогоднішнього засідання Борчук Оксану Борисівну, прошу проголосувати. чотирнадцять за, одноголосно. Оксана Борисівна, прошу приступити до виконання обов'язків секретаря засідання. Колеги, вам пропонується проект порядку денного сьогоднішнього засідання, до якого пропонується включити одне питання, саме питання про деякі питання діяльності Кобеляцької міської територіальної виборчої комісії Полтавського району Полтавської області. Також пропонується визначити доповідачем цього питання члена комісії Перепелюка Володимира Григоровича. Чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного? Немає. Тому я ставлю на голосування проект порядку денного. Хто за його затвердження, прошу проголосувати. чотирнадцять за, одноголосно, порядок денний затверджений. Таким чином, ми можемо переходити до розгляду нашого першого єдиного питання. Це питання про деякі питання діяльності Кобеляцької міської територіальної виборчої комісії Полтавського району Полтавської області. Доповідає це питання член комісії Перепелюк Володимир Григорович. Прошу.
Дякую, шановні колеги. <clears throat> До Центральної виборчої комісії двадцять п'ятого квітня надійшли постанови Кобеляцької міської Т В К від двадцять четвертого квітня номер сто тридцять про визнання обраним депутатом Кобеляцької міської ради наступну за черговістю кандидата в депутати, і номер сто тридцять один про реєстрацію депутата Кобеляцької міської ради від політичної партії «Наш край». І е, необхідно зазначити, що постановою номер сто тридцять Пуху Галину Миколаївну було визнано обраною депутатом Кобеляцької міської ради як наступну за черговістю кандидата в депутати від, від політичної партії «Наш край». Ця постанова мотивована надходженням до цієї Т В К рішення тридцять дев'ятого позачергового з'їзду політичної партії «Наш край» від шістнадцятого березня про відкликання депутата Копельця Олександра Олександровича за народною ініціативою.
І, так, і далі постанову номер сто тридцять один Кобеляцька Т В К зареєструвала цю особу депутатом Кобеляцької міської ради. Разом з тим, за наявною в комісії інформацією, рішення тридцять дев'ятого позачергового з'їзду політичної партії «Наш край» номер один про відкликання депутата Кобеляцької міської ради Копельця Олександра з народною ініціативою оскаржено до Полтавського окружного адміністративного суду. На сьогодні відповідне судове провадження триває. При цьому ухвалою суду дев'ятнадцятого квітня в цій справі судом вжито заходів забезпечення адмінпозову, зупинено дію зазначеного рішення політичної партії «Наш край» до набранням законної сили судовим рішенням у справі. У зв'язку із цим на момент прийняття Т В К рішення про заміщення, рішення з'їзду не могло бути підставою для вирішення питання про заміщення. В зв'язку з цим воно може вважатися таким, що є безпідставним, незаконним. У зв'язку з цим пропонується така резолютивна частина. Скасувати постанову Кобеляцької міської Т В К від двадцять четвертого квітня номер сто тридцять про визнання обраних депутатом Кобеляцької міської ради наступною за черговістю кандидата в депутати в єдиному виборчому списку від політичної партії «Наш край» і номер сто тридцять один про реєстрацію депутата Кобеляцької міської ради Полтавського району Полтавської області за єдиним виборчим списком партії «Наш край» як такі, що є протиправними, прийнятими з порушенням Конституції та законів України. Звернути увагу Кобеляцької міської Т В К та її членів на необхідність неухильного дотримання вимог законодавства України, постанови Ц В К під час реалізації повноважень щодо заміщення депутатів Кобеляцької міської ради, зокрема, зважати на наявність чи відсутність судових справ у спорах щодо дострокового припинення повноважень депутата місцевої ради та судових рішень у таких справах. В разі прийняття копію цієї постанови надіслати Кобеляцькій міській Т В К, Кобеляцькій міській раді. Проект оголошується з техніко-юридичними правками. Прошу підтримати. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь у обговоренні цього питання? Також відсутні бажаючі, то таким чином можемо завершувати обговорення і переходити до голосування. Я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного. Хто за, прошу проголосувати. чотирнадцять за, одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. На цьому ми вичерпали порядок денний нашого засідання. Дякую Володимиру Григоровичу за підготовку питання порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питання. Засідання комісії на цьому оголошую закритим.